Так, всім привіт! Як і обіцяла вам минулого разу, що сьогоднішнє заняття ми з вами почнемо з музики, тому на початку вам включила для настрою музику. Ну що ж, ми продовжуємо наш цикл занять по функціях, і сьогодні на вас чекає дуже круте заняття, тому що на сьогоднішньому занятті ми з вами розберемо групку завдань із теми функції, які ви можете навчитись розв'язувати швидко. І я маю на увазі, що, от розумієте, тема функцій, вона настільки об'ємна і вона стільки в собі містить матеріалу, що той матеріал можна вивчати протягом великого періоду часу для того, щоб потім лише перейти до розв'язування завдань. Але при цьому є певна групка завдань, які можна розв'язувати дуже легко, дуже швидко. Вони не потребують знання теорії, великого об'єму теорії, і просто достатньо запам'ятати там деякі правила, деякі терміни, які ми з вами сьогодні розберемо, і ви вже зможете сідати і розв'язувати такі завдання. Цікаво, що сьогоднішнє заняття буде побудоване у нас на основі завдань ЗНО минулих років. Я знаю, що ви любите прорішувати завдання ЗНО минулих років, і це дійсно дуже важливо, тому що завдання час від часу на ЗНО, на НМТ, вони дещо повторюються. Ну, звісно, ідентичних завдань не буває, але може бути дещо змінена умова, і завдання може бути схожим до завдань ЗНО минулих років. Тому дійсно дуже корисно прорішувати їх. І от сьогодні ми з вами розберемо деякі поняття із теми функції і порозв'язуємо завдання ЗНО минулих років. Зазвичай на початку ми з вами знайомимося, тому напишіть мені в чат, чи є на занятті новенькі учні, чи, можливо, сьогодні на занятті ті учні, з якими ми вже працювали протягом цього року на ось таких безкоштовних вебінарах. Поставте плюси, якщо є нові учні, щоб я розуміла, що мені потрібно представитися. Так, добре, бачу. Окей, добре, ну що ж, давайте тоді декілька слів про мене, щоб ви розуміли, з ким ви працюєте, тому що часом учні вважають, що я черговий студент, який вирішив поекспериментувати і спробувати себе у викладанні. Так от, насправді це не так, я є досвідчений педагог, я викладаю математику вже протягом 10 років, я закінчила саме педагогічний вуз ще у 2014 році, тобто 9 років тому із червоним дипломом магістра. Тобто в моєму дипломі чітко вказано, що я є вчитель математики і я маю право викладати математику. І окрім навчання в університеті я також маю досвід роботи викладачем у школі і також працювала викладачем в університеті КПІ на курсах по підготовці до ЗНО. Софія, дякую, дуже приємно. Так, ну що ж, тоді ми з вами розпочинаємо. І сьогодні ми з вами розпочнемо дещо нестандартно наше заняття. Я вас запрошую взяти участь. Зразу кажу, що це не обов'язково. Ви можете просто дивитися за процесом, ви можете взяти активну участь. І от сьогодні ми з вами почнемо із гри в Kahoot. Це невеличка гра на 4 питання, яка дозволить вам перевірити ваші базові знання із теми функція. І після того, як ми з вами зіграємо в Kahoot, я вам поясню деякі терміни, і ми зразу ж перейдемо до розв'язування завдань. Софія розумниця. Так, прекрасні результати, ви кожен бачите свій результат. Я думаю, що завдяки нашій грі ви тепер запам'ятали такі поняття, як незалежна змінна, залежна змінна, аргумент, функція, в якому вигляді ми записуємо функцію і як її відрізнити від рівнянь нерівностей і так далі. Ну то що ж, тепер трішки підсумуємо, узагальнимо і переходимо до різних видів груп завдань. І так, ще раз, функція – це y дорівнює f від x, де замість f від x може стояти будь-який вираз, наприклад, 2х відняти 3. І так як y – це і є f від x, то функція може починатися з y дорівнює, або ж вона може починатися з f від x дорівнює. Далі x – це аргумент, незалежна змінна, y – це функція або ж залежна змінна. Тепер переходимо до різних видів завдань. І ось спочатку ми з вами розглянемо для розминки нескладні завдання, які пов'язані із графіками, тобто з графіками і точками. Це одні із найлегших завдань, які можуть трапитися і які можуть бути пов'язані із функціями. І давайте ми зараз з вами потренуємося визначати, які точки належать графіку, які точки графіку не належать. Тому на рисунку, ось перед вами рисунок, вкажіть, напишіть в чат, які точки належать графіку. Тобто ви бачите на цьому рисунку точки і бачите графік функції. Які точки цьому графіку належать? Так, Софія правильно, Даріна правильно. Так, Саша правильно. Угу. Лена правильно, Марія правильно. Все правильно, дійсно, це точки Д і А. Тобто ви бачите, що ці точки лежать на графіку функції, вони належать графіку. В той час, як точки Б, С і Е графіку не належать.
Тепер давайте пригадаємо, як визначати координати точок. Ось, наприклад, точка А знаходиться в системі координат. І для того, щоб вказати координати цієї точки, ми повинні опуститися з цієї точки на вісь Х та на вісь Y. По вісі Х ця точка має координату 3, по вісі Y ця точка має координату 2. Коли ви записуєте координати точки, перша точка – це завжди точка, яка іксова точка, абсциса точки. Друге число, яке ви записуєте в дужках, це ордината точки, тобто це Y. Тому, якщо ми хочемо записати координати точки А, це повинно бути 3, 2. Не можна записати 2, 3, тому що це вже буде зовсім інша точка в системі координат. А тепер давайте маленьке тренування для вас. Напишіть в чат координати точки Б, щоб я перевірила, чи вмієте ви визначати координати точки і чи можемо ми рухатися далі. Отже, точка Б, які матиме координати в системі координат. Так. Поки що всі відповіді правильні. Так, прекрасно, бачу, це ви розумієте. По х мінус 4, по y 1. Отже, спочатку пишемо мінус 4 в дужечках, потім пишемо через крапку з комою 1. І це будуть координати точки Б. І давайте ще одну візьмемо точку, наприклад, нехай це буде точка С. Які координати має точка С, яка лежить на вісі y? Так, все правильно. Да, супер, дійсно, по вісі Х ця точка має нульову координату, тому що якщо ми з неї опустимося на вісь іксів, ми отримаємо значення 0. А по вісі Y ми бачимо, що ця точка вже знаходиться на вісі Y, тому координата буде мінус 2. Прекрасно. Ну і тепер спробуємо деякі завдання. Як я вам і обіцяла, перші завдання вони будуть досить нескладні, але це дійсно ті завдання, які раніше траплялися на екзамені, можуть трапитися вам, і ви їх з легкістю розв'яжете, якщо зрозумієте умову. Отже, починаємо. На рисунку зображений графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 1 до 4. Ці слова означають, що ваша функція лежить строго в межах від мінус 1 до 4, і за ці межі вона не виходить. Вкажіть з-поміж наведених координати точки, що належать цьому графіку. Тобто вам серед варіантів А, Б, В, Г, Д треба знайти координати точки, яка належить цьому графіку. І ваш варіант відповіді напишіть в чат. Так, ми розв'язуємо зараз ось це завдання. Угу, бачу, думки ваші розійшлися. Чекаю ще відповіді.
Окей. Ви відповідаєте Б або відповідаєте Г. Тож давайте порівняємо. Якщо візьмемо відповідь Б, точка 0, 1. Це точка, яка має по вісі Х координату 0, по вісі Y координату 1. І ось я її підсвітила на рисунку. Як бачите, ця точка графіку не належить. Тому варіант Б не є правильним. Ви не можете обрати на екзамені цей варіант, тому що ваша відповідь буде неправильною. Якщо перевірити варіант Г, ось багато учнів відповідає, що це буде варіант Г, це точка 4 мінус 2. Отже, по вісі Х 4, по вісі Y мінус 2. І на перетині ми дійсно отримаємо точку, яка буде належати нашому графіку. Тому правильна відповідь – це відповідь Г, це буде точка з координатами 4 мінус 1, і от саме ця точка, вона належить графіку, вона лежить на графіку функції. Далі, на рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x. Знову ж таки, визначеної на проміжку від мінус 3 до 3. Нехай не лякають вас ці слова, це просто означає, що вона обмежена, у неї є межі по вісі х від мінус 3 до 3. І далі вам кажуть, що одна із наведених точок належить цьому графіку. Тобто завдання схоже на попереднє, але тут є маленьке уточнення. Вам кажуть, що абсциса точки є від'ємним числом. Ми з вами, коли грали на початку заняття в Kahoot, нагадали, що абсциса – це х, а ордината – це y. І ось нам дають таку підказку, що абсциса повинна бути від'ємним числом, тобто х повинен бути від'ємний, а ордината, тобто y, повинен бути додатнім, тому y має бути плюс, має бути додатній. І от навіть маючи цю інформацію, якщо ви зрозуміли, що абсциса – це х, х повинен бути від'ємний, ордината – це y, y повинен бути додатній, бо для багатьох учнів це просто набір слів. Абсциса, додатня, ордината, від'ємна, вони цього не розуміють. Ви тепер розумієте, що іксова координата від'ємна, ігрекова координата додатня, а значить, ви можете зразу відкинути декілька варіантів. Це, наприклад, варіант А, тому що там навпаки х додатній, y від'ємний. Це варіант В, у якого і х, і y від'ємні. Це варіант Д, у якого і х, і y додатні. І вам всього лиш залишається вибрати між двома варіантами. І я ось бачу ваші відповіді, ви дійсно молодці, це буде варіант Б. Тому що якщо ми зараз на графіку позначимо точку Б з координатами мінус 1 і 2, то це та точка, яка лежить на графіку, і це є та точка, у якої координата х від'ємна, мінус 1, а координата y додатня, це двійка. Наступне завдання, останнє із цієї групки. На рисунку зображено графік функції, визначеної на проміжку від мінус 2 до 4. Цей графік перетинає вісь y у одній із зазначених точок. Укажіть цю точку. Тобто ми маємо графік функції, який лежить в межах від мінус 2 до 4.
Далі нам сказано, що цей графік перетинає вісь y. Я вам підсвічу і графік, і вісь y. І я думаю, що ви чітко бачите оцю точку перетину. А тепер вам треба її ще й правильно назвати, цю точку перетину. Тобто погляньте, де вони перетинаються і які координати матиме ця точка. І дійсно всі молодці, поки що не бачу жодної помилки серед ваших відповідей. Це буде ось точка перетину і її координати. Опускаємось на вісь іксів, по вісі х це буде 0, і по вісі y, якщо порахувати, це буде 4. Тому правильна відповідь D 0, 4. Все, супер, можемо переходити до наступної групки завдань. І зараз ми розберемо коротеньку теорію, тому що ті учні, які запізнились, на початку заняття я пояснювала, що тема функцій, вона дуже об'ємна. І тут по теорії потрібно дуже багато всього знати. Тобто, якщо сумарно зібрати всі знання зі школи і всі теми, які ви вивчали і які були пов'язані із функцією, ну це близько 6 місяців навчання, тобто це близько півроку ви за всі ваші 5 років вивчення алгебри у школі ви вивчали от саме функції. Тому ви розумієте, що теорії дуже багато, але є такі завдання, як ось, наприклад, попередні, де достатньо було просто розібратися, що таке координати, що таке абсциса, що таке ордината, і ви вже сідаєте і без проблем можете їх розв'язати. І ось переходимо до наступних таких завдань. До речі, повністю тему функцій ідеально від початку до кінця ми будемо ще вивчати попереду на моєму курсі. Повний курс по підготовці до НМТ, це курс «Універ». І от тема функцій, вона у нас попереду, ми будемо її вивчати попереду від початку до кінця повністю. Все те, що в школі вивчають протягом 6 місяців, завдяки моєму досвіду і вмінню я вклала в 5 занять. Тобто за 5 занять на курсі ми ідеально вивчаємо функції. Тому, якщо маєте бажання готуватися якісно до НМТ у невеликих групах із поділом на рівні, тобто в нас відмінники і слабші учні навчаються окремо, ми поділяємо учнів на рівні за знаннями. У нас невеликі групи, це не вебінари, де на занятті присутні сотні учнів. Якщо ви хочете готуватися якісно, то зверніться до мене в будь-куди в Телеграмі, в Інстаграм, напишіть, і я вам розповім детальніше про курс підготовки і як ви можете приєднатися. Так, ну а ми поки що з вами переходимо до наступного пункту – нулі функції і як їх шукати за графіком. Нулі функції – це точки перетину графіка функції з віссю х. І для того, щоб знайти нулі функції по графіку, вам всього лиш потрібно подивитися, де графік функції перетинається з віссю іксів. І от ці значення – це й будуть нулі функції. Тобто ми бачимо, що у нас нулями функції є мінус 5, мінус 1 і 6.
Все, ось так легко по графіку шукати. Звісно, можуть ще бути питання, де просять вас знайти нулі функції не по графіку, а по формулі. Ось такі завдання, вони потребують певної підготовки, певних знань. Ось такі завдання ми будемо вивчати якраз на моєму курсі по підготовці до НМТ. Ну, а завдання, які пов'язані з графіком, можу вам пояснити зараз. Тому я думаю, що ви запам'ятали, що це точки перетину графіка функції з віссю іксів. Ну і тепер давайте ви спробуєте завдання. От знайдіть по графіку точки перетину з віссю іксів, тобто знайдіть нулі функції і дайте відповідь на питання, скільки нулів має ця функція на проміжку. Вперед, чекаю відповіді від вас. Так, молодці, дійсно, всі відповідаєте правильно. Ну, супер, дивіться, ви буквально запам'ятали щойно, що таке нулі функції, і вже вільно можете дати відповідь на це питання. Нулі функції – це точки перетину з віссю іксів. І тут є лише одна точка, ну, тому правильна відповідь – це буде відповідь Б. Так, переходимо до наступної групки завдань. Точки екстремуму функції. Теж це поняття досить широке, і для того, щоб повністю розібрати, що таке нулі, що таке точки екстремуму, як їх шукати, які можуть бути різноманітні завдання, пов'язані з екстремумами функції, для цього потрібне ціле окреме заняття. Але навчити вас шукати точки екстремуму по графіках я можу уже зараз. Отже, по графіку точки екстремуму – це ті точки, відносно яких функція переходить від зростання на спадання чи навпаки, зі спадання на зростання. Тобто, якщо ви бачите, що ваша функція спочатку зростає, потім відбувається перегин, і далі вона спадає, значить ця точка і є точка екстремуму. Далі наша функція спадає, перегин починає зростати, точка екстремуму. Далі зростає, перегин починає спадати, точка екстремуму. Щоб назвати точки екстремуму, ви повинні з точки опуститися на вісь іксів. Отже, по рисунку ми маємо три точки екстремуму – мінус 4, мінус 1 і 3. А тепер спробуйте ви теж по рисунку знайти точки екстремуму. Вас питають, скільки всього точок має ця функція точок екстремуму. Відповідайте в чат. Так, да, молодці, все правильно. Дійсно, ця функція має три точки екстремуму, тому що спочатку наша функція зростає, потім вона спадає. Отже, оце маємо першу точку екстремуму. Далі функція спадає, потім зростає друга точка екстремуму, і знову бачимо, що функція зі зростання переходить на спадання, третя точка екстремуму. Тому я підсвічу їх на рисунку.
Ну і в даному випадку ми обираємо варіант відповіді В. Маємо три точки екстремуму. Так, дівчата молодці. Можливо, десь когось із хлопців пропустила. Так, але поки що бачу, що відповідають лише дівчата. Супер. Можемо продовжувати далі. Так, хлопці, якщо ви тут є, то ви теж відповідаєте, щоб ми бачили, що ви, в принципі, такі існуєте. Тому що цікавий факт, я колись розповідала на заняттях у літній школі, що, може, ви чули цю інформацію, може, знаєте, тому що це було в соцмережах. Ця інформація про те, що цього року хлопець із збірної, є в нас збірна, яка брала участь у математичній олімпіаді. Щось я вже сьогодні втомилася, навіть важко проводити заняття. Так от, є збірна, яка брала участь у математичній олімпіаді цього року. І цікавий факт, що до тієї збірної входять лише хлопці, немає жодної дівчини. В той час, як я дивлюся, що на моїх заняттях присутні одні дівчата. І мені цікаво, де ті хлопці? <laughs> Чому на заняттях немає хлопців? Чому лише одні дівчата? Якщо знаєте відповідь на це питання, пишіть мені в чат, мені цікаво було би почути вашу версію. Куди поділися хлопці? Так, наступний пункт. Наступна групка завдань легких, які теж можна легко, швидко розв'язати на екзамені, без якихось супер-пупер знань із теми функція, це завдання на проміжки зростання спадання. І пояснюю вам на прикладі, що таке проміжки зростання спадання, як ми їх визначаємо. Ось погляньте, спочатку функція, вона ніби як іде вгору. Тобто ми ніби як рухаючись зліва направо, піднімаємося по гірці вгору. Потім функція йде вниз, і потім вона знову починає йти вгору. І ось там, де функція йде вгору, це буде проміжок зростання. Тільки будьте обережні, проміжки зростання і проміжки спадання ми записуємо по вісі х, не по вісі y, тому що дуже часто учні кажуть, що функція зростає на проміжку від мінус 2 до 1. Неправильно, проміжок треба визначати по вісі х. Тому ми кажемо, що функція зростає на проміжку від мінус 3 до 2. Ось проміжок зростання. Наступний проміжок зростання буде від 5 до 7. Тобто ми маємо два проміжки зростання, і проміжок спадання – це той проміжок, на якому функція йде вниз. Він тут один, і це буде проміжок, знову ж таки, називаємо його, орієнтуючись на вісь іксів, це буде проміжок від 2 до 5. Тому ось маємо два проміжки зростання і один проміжок спадання. Якщо ви слухали уважно теорію, я впевнена, ви без проблем розв'яжете наступне завдання. Вам потрібно по графіку визначити проміжок, на якому ваша функція зростає. Тобто шукайте ту частину графіка, де функція зростає. І обирайте варіант відповіді. І подивимося, хто відповідає правильно, хто допускає помилочки.
Окей, молодці, поки що всі відповіді правильні. До речі, не бійтеся відповідати, навіть якщо ви допускаєте помилки, в цьому немає абсолютно нічого страшного. Поки що ми ще навчаємось. Погано, коли ви будете допускати помилки на екзамені. На заняттях все окей, не бійтесь, відповідайте. Так, супер, молодці, все правильно. Проміжок, на якому функція зростає, це буде проміжок ось від мінус 5 і до одиниці, тому що цей проміжок потрібно називати по вісі іксів. Отже, це буде відповідь D. Добре. Так, наступне. Парні, непарні функції. І так, парна функція – це функція, графік якої симетричний відносно вісі y. Тобто для парних функцій вісь y виступає як дзеркало. І це є те дзеркало, відносно якого графік повинен бути дзеркальний. Це як ніби ви по вісі y згортаєте функцію, і ліва і права частинка накладаються одна на одну. Ось погляньте на всі мої приклади. Це парна функція, тому що відносно вісі y вона дзеркальна. Це також парна функція відносно вісі y, її графік теж є дзеркальним. І це теж парна функція, тому що відносно вісі y її графік теж є дзеркальним. Ну і навпаки, непарні функції – це функції, графік яких симетричний відносно початку відліку, відносно початку координат. І ось приклади. Чому цей графік симетричний відносно точки О, відносно початку відліку? Тому що, погляньте, якщо ми візьмемо точку, наприклад, А, і будемо відображати її відносно точки О в точку Б, то вони будуть віддзеркалені відносно точки О, відносно початку відліку, і вони обидві будуть лежати при цьому на графіку функції. Тобто точка А віддзеркалилася в точку Б відносно початку відліку, відносно точки О. І ось можете поглянути поруч теж дещо схоже побудоване. Ось ця частинка графіку дзеркально відображена відносно початку відліку. І тепер ваше завдання, на якому рисунку зображено графік парної функції. Це завдання, яке було на екзамені. Шукаємо парну функцію. Так, ваші варіанти. Так, дійсно, всі молодці, всі відповіді у вас правильні. Тобто, якщо ми подивимося на ці всі варіанти, то перша функція аж ніяк не дзеркальна, не симетрична відносно вісі y. Друга функція теж не дзеркальна, не симетрична відносно вісі y. Ну і третя функція, в даному випадку вона вже є парною, тому що вона дзеркальна відносно вісі y.
Окей, добре. Так, ну що ж, дивіться, ми з вами, як я вам і обіцяла, сьогодні на занятті розібрали групки завдань, які не потребують якихось суперзнань із цієї теми. Просто достатньо розуміти терміни зростання, спадання, парні, непарні, точки екстремуму, як їх шукати по графіку, як шукати нулі функції і як працювати із графіком і знаходити точки, які належать графіку і які графіку не належать. Тому всі ці речі сьогодні розібрали. Я сподіваюся, що заняття було для вас корисним. Нагадую, що скоро у нас стартує двохтижневий безкоштовний марафон по підготовці на НМТ. Рекомендую вам приєднатися, навіть якщо ви ще не починали підготовку, якщо ви, можливо, готуєтеся по безкоштовних вебінарах, коли-неколи, коли прийдеться, коли хочеться у вас, коли є настрій, коли маєте час, то нарешті ви зможете почати готуватись системно. Якщо ви готуєтеся самостійно, для вас це буде корисно побачити, як це готуватися якісно із виконанням домашніх робіт під контролем викладача. Якщо ви навіть готуєтеся уже на курсах або з репетиторами, для вас теж зайвим цей курс не буде. На цьому курсі вас чекає 3 живі заняття в Zoom, не вебінари, а живі заняття в Zoom по 45 хвилин щотижня. Два перші тижні навчання будуть абсолютно безкоштовними. При цьому це не просто заняття, де ви прийшли і подивилися, там, як хтось розв'язує задачі. Це живі заняття, на яких ви будете працювати. У вас буде доступ до платформи з матеріалами. На платформі ви будете мати доступ до конспектів, до домашніх, до тестів, до записів занять, тому що часом учні думають, що отак просто ходити на заняття, на вебінари, послухати, як хтось розв'язує завдання, цього достатньо, щоб написати на максимальний бал. Ні, звісно, цього недостатньо, тому що без виконання домашніх ви не зможете якісно підготуватися, тому що саме домашні дозволяють вам закріпити матеріал. І от на цьому марафоні вас чекають не просто заняття, а вас чекають заняття повноцінні, якісні, з конспектами, з домашками і з записами для можливості переглянути при необхідності, там, повторити певні моменти. Коли не знаю, коли буде старт, ми плануємо, готуємо його. Це <laughs> дуже багато займає часу ця підготовка, тому ми не можемо сказати, коли точно буде наш курс марафон готовий до старту і коли ми зможемо його розпочати. Тому слідкуйте за новинами у моєму телеграм-каналі, у моєму інстаграмі, якщо ви підписані. І як тільки ми будемо готові запускати цей марафон, то ми вас про це повідомимо. Як приєднатися? Ось коли ми будемо вже готові запустити цей марафон, ми вам розповімо, як можна до нього приєднатися. Ну що ж, добре, сподіваюся, що заняття було для вас корисним, що ви запам'ятали всю цю інформацію про парні, непарні точки екстремуму і тому подібне. І до зустрічі на наступних заняттях. Всім гарного вечора і до